300 грам кисломолочного сиру. У мене він такий сухий. Тепер сюди додаємо трішечки такий екстракт ванільний у мене зі смаком оранж апельсину, декілька крапель, цукор. Вбиваємо 2 яйця. І тепер все гарно, нашу масу збиваємо блендером. Ось така однорідна, гарна маса. А тепер сюди я додаю 4 столові ложки манної крупи. І гарно все розмішати потрібно. І, я думаю, 3 достатньо. І почекати 10-15 хвилин, поки манка набухне. Додаю розпушувачу. І наступним кроком, що я сюди додам, я порізала вже такі яблука у мене є. Теж все перемішаю. Буду випікати в такій формі, обов'язково змастіть вершковим маслом, можете змастити звичайною олією, але вершковим маслом буде смачніше. І відправляємо нашу масу, сирну запіканочку, випікатися до духової шафи. Ось такий в мене вийшов результат, така смачна, запашна сирна запіканка. Готуйте з задоволенням та радуйте ваших рідних.